Що робити, якщо бездротові навушники не підключаються до телефона? Став лайк, зараз розкажу. По-перше, перевірте, чи взагалі увімкнений Bluetooth на телефоні, тому що після авіарежиму на деяких смартфонах він може автоматично не вмикатися. Ще один варіант – це навушники можуть бути просто розряджені. Якщо в кейсі 0, то вони навіть не з'являться в списку пристроїв. Тому постав їх на зарядку хоча б на кілька хвилин. Так, це смішно, але реально є люди, які думають, що не треба заряджати бездротові навушники. Буває таке, що все підключено, але звуку все одно немає. Це означає, що вимкнено медіа аудіо. Зайди в налаштування підключеного пристрою і увімкни відтворювання медіа. Також навушники можуть бути вимкнені або не в режимі сполучення. Увімкни режим сполучення на навушниках згідно з інструкцією до твоєї моделі і чекай на індикацію або голосове повідомлення. І тільки тоді телефон зможе їх побачити. Іноді проблема може бути у версії Bluetooth. Якщо телефон дуже старий, то він просто не розпізнає нову гарнітуру. Ну а якщо нічого не допомагає, то, можливо, навушники просто несправні. У 90% випадків одна з цих порад вирішить твою проблему. А яка причина була в тебе? Пиши в коментарях.